Виконкомів, які пропонувалися, чи які будуть, які будуть на цей рахунок.
Ну, це є дане питання пріоритет голови є.
Ну, я голова фракції, я не годен
Голова подає, голосуємо.
Зрозуміло.
виступати всі рази замість голови фракції.
Так, зрозуміло. Е, багато,
Ну,
Згідно закону України про місцеве самоврядування в Україні.
багато, так, бо були, я ще раз кажу, ми вже фактично чотирнадцять, ну, я не буду це. Е, чотирнадцятого ми майже, ну, погодили, всі питання погодили. Сьогодні зовсім інше. Я залишаюся на такій пропозиції. Візьміть, запишіть собі голови фракцій і давайте, може, зараз і справді ще обговоримо там, якщо щось, але я за те, щоб, щоб була роз-, робота така продуктивна. Іване Петровичу, чи ви хочете свою думку все-таки, е, у нас е, присутні, я представляв голова районної ради,
Якщо можна, я двоє слів, так, а потім вже підсумуємо цю сесію вас.
Дякуємо, що прийшли до нас.
Дякую вам.
вискладено, подяка складена.
Е, мені приємно тут е, знаходитися, і я думаю, що наша співпраця буде в дальнішому плідна. І я би хотів би е, міські депутати були на районній сесії, а районні на міські. Е, що по даному питанню? Що, чому тут е, не роздали усім, е, би кожен мав на столі свої матеріали? Я не знаю, як у вас, але у нас кожен депутат приходить, має свої матеріали. Може тут е, менша служба, може щось тут не це. Ну матеріали кожен депутат.
Іван Петрович, я перепрошую, ми вже все роздали на попередніх
Ні.
Ну я не виджу ні в кого
е, пленарних, і воно
Ні.
це, це вони мають це.
лишилося до цього часу.
Пане мер, є групи порушення, оскільки
На пам'ять вивчили.
Кожен депутат повинен знати, за що голосує і як голосує.
в проєктів рішеннях не подали. Немає проекту.
Ну це не, не всім. Я думаю, що в дальнішому ви це виправите. Я перше, чим почав свою роботу, я е, на другий день прийшов до е, мера. І ми говорили не за політику, ми говорили за господарку. І ми дві години проговорили, це рідко коли е, таке було, але ми сюди прийшли не е, в політичних цілях, ми прийшли щось робити для району і для Городенки. Так я би хотів би ви сьогодні знайшли якусь порозуміння, би всі депутати всіх фракцій і узгодили виконком, і в дальнішому почали працювати, і буде легше і нам, буде легше і вам, бо це життя продовжується, робити нам все одно треба тут у місті.
Дякую, Іван Петрович.
Можна я скажу слово?
Прошу.
Я би хотіла додати до всього, що те, що ви сказали, Іван Петрович, це є наше порозуміння, депутатський корпус і голова. І в нас, що найголовніша є проблема, це недовіра один до одного. Я не розумію, звідки вона походить. Я хотіла би так само знати і докопатися, але треба, звичайно, зараз вчитися прозорості. Час зовсім інший, двадцять перше століття, має бути сконсолідована праця мера і депутатського корпусу. Ми маємо рахуватися з обома рішеннями, приходити до консенсусу. І ця недовіра має бути подолана, але крок треба робити кожному. Це сто відсотків, працювати дуже важко, і коли ображають тебе як депутата або не розуміють, треба завершити це.
На зустріч.
Я стою до того, щоб ми зараз обрали, щоб Степан Любомирович дослухався, а ми до його пропозицій, і тільки, тільки порозуміння.
Я думаю, що це повинно завершити.
Закликаю вас всіх порозумітися.
Дякую.
Дозвольте.